Привіт всім! Сьогодні ми поговоримо про ключову частину мотоцикла – акумулятори. Що вони складаються, які бувають, який тобі краще поставити в твій мотоцикл, та давай розбиратися разом. Акумулятор – це пристрій, який зберігає електричну енергію для постачання її в двигун чи інших електронних систем мотоцикла. Прикол акумулятора в тому, що він може зберігати електричну енергію в хімічній формі і постачати для потреби, коли вже потрібно. Ну а ще акумулятор може частково відновити електроенергію у вас вдома під час блекаутів. Не дякуйте. Перший – це свинцево-кислотні акумулятори. Це класичний вибір для багатьох мотоциклістів. Вони надійні та не дуже коштовні, але є декілька недоліків. За ними постійно треба доглядати та є ризик, що почне витікати кислота. Другий тип – це гелеві акумулятори. Це вдосконалена версія свинцево-кислотних акумуляторів. Вони використовують гель замість рідкого електроліту, що робить їх більш безпечними та безпечними до витікання кислоти. Але вони також більш дорожчі. Третій тип – це ай джі ем акумулятори, тобто абсорбент, глес, мат акумулятори. Це ще один тип свинцево-кислотних акумуляторів. Вони використовують скляний мат для зберігання електроліту в акумуляторі, що робить їх більш стійкими для вібрацій та витоків. Дуже безпечний варіант, але такий коштовненький. Четвертий вид – це літій-іонні акумулятори. Вони стають все більш популярними через свою легкість, високу ємність та довговічність. Вони мають більшу вартість, але вони мають більш продуктивність та не потребують обслуговування. Переваги та недоліки в нас на лице. Якщо ми беремо свинцево-кислотні акумулятори, вони не такі коштовні, вони звичайні, усюди є і усі їм користуються. Але є небезпека в тому, що почне витікати кислота та за ними треба доглядати. Але якщо ми беремо літій-іонні акумулятори, за ними взагалі не потрібно доглядати, і вони, правда, більш коштовні. Все. Для цього ми розберемо, що потрібно. А потрібно знати тип мотоцикла, ємність акумулятора, розміри акумулятора та складові акумулятора. Типи мотоциклів. Наприклад, якщо у вас кросовий мотоцикл, то вам не потрібен великий акумулятор. Вам потрібен маленький акумулятор, котрий просто подасть струм на потрібне місце, він заведеться і ви поїдете. Ємність. Якщо ми обираємо в порівняння ось кросовий, наприклад, мотоцикл чи якийсь важкий круїзер, то для важкого круїзеру треба більш ємний акумулятор, щоб підтримувати його працю та заводити більш легко. А для кросового мотоциклу взагалі не потрібен дуже ємний акумулятор. Там завів та поїхав.
Розмір. У першому та другому пункті я майже про це говорив, але ну не дуже. Розмір – це саме який акумулятор треба ставити в ваш мотоцикл, тому що є дуже великі, а є дуже маленькі. І інколи навіть так буває, що і в тому, і в тому струм буде однаковий. Ну і останнє – це технічні характеристики, тому що треба враховувати струм та напругу вашого акумулятора, котрі потрібні саме для вашого мотоциклу. Все просто. Е, не треба займатися творчістю, назвемо це так. Тому що для вашого залізного коня вже все продумано. І просто треба взяти той самий акумулятор, котрий потрібен саме вашому мотоциклу, і поставити його. І буде вам щастя. Правильний догляд та обслуговування за акумулятором допоможуть вам подовжити життя вашого акумулятора. І ось декілька чинників, котрі треба робити. Перше – це перевіряйте регулярно рівень електроліту вашого акумулятора. Це особливо стосується свинцево-кислотних акумуляторів. Наприклад, в мене. В мене вже старий акумулятор стоїть в мотоциклу, і я забув це взагалі подивитися, і кислота почала витікати прямо на мотоцикл. Ну таке собі, таке собі. Не рекомендую. Друге – це тримайте контакти чистими. Треба інколи чистити від їх від корозії. Чи якщо ви просто будете тримати їх чистими, корозії взагалі не буде. Уникайте повного розряду акумулятора, тому що повний розряд акумулятора може сильно скоротити життя вашого акумулятора. І останнє – це зберігайте акумулятор у сухому та прохолодному місці. Це допоможе уникнути саморозряду вашому акумулятору. На ринку є багато відомих брендів акумуляторів, і майже усі вони є в MOTOPROX. І давайте роздивимось деякі з них. Перший бренд у нас Landport. Вони відомі своєю якістю та надійністю. Деякі з них взагалі не треба обслуговувати, чи мінімальне якесь обслуговування. І в них дуже велика лінійка по розмірах. Ось, наприклад, в мене середній розмір, тут вже стоїть величезний розмір і дуже великий розмір. І в нас ще є маленькі лендпорти. Другий бренд – це в нас японські акумулятори Shido. Вони популярні через те, що в них дуже велика лінійка літіо-іонних акумуляторів. Літій-іонні акумулятори – це потужні акумулятори. Вони не потребують підзарядки, дуже довго тримають свою ємність і взагалі класні. Третій бренд – це NITRO. І перше, що хочеться сказати, це про їх якість, тому що вони відповідають найвибагливішим покупцям. NITRO використовують сучасні технології в виробництві своїх акумуляторів. Через це в них в лінійці є і ей джі ем акумулятори, і гелєві акумулятори. І останнє – це доступна ціна.
Саме через це та велику кількість моделей NITRO є м, таким дуже популярним брендом серед мотоциклістів. Далі в нас бренд Outdo. І чим вони відомі? Перше, це своєю довговічністю та е, безпечністю до циклів розряд-заряд. Далі хочеться відмітити безпеку. В своєму виробництві цих акумуляторів вони використовують більш е, міцні матеріали, що робить їх більш безпечними до витікання. Через свої ноу-хау Outdo мають велику продуктивність та маленьке саморозрядження. Наступний бренд в нас Vland. Vland акумулятори. Висока ємність, безпечні, конкурентоспроможна ціна. Про них можна довго говорити, але ми йдемо до іншого бренду. Останній бренд – це найвідоміший бренд у світі акумуляторів – EXIDE. Бренд EXIDE. Через що він такий найвідоміший? Ну, по-перше, це висока лінійка моделей. Є маленькі, великі, є літіо-іонні, є ей джі ем, є гелєві, є уся, усілякі. Друге – це довговічність та стабільність в роботі акумулятора. І це передові технології в виробництві та підходу до взагалі світу акумуляторів в EXIDE. Вони щось там таке вигадують спеціальне, що робить їх постійно попереду інших. Ось і все на сьогодні про акумулятори, їх види, різновиди тощо. Я сподіваюся, це відео вам допомогло розібратися, які є акумулятори, до чого вони потрібні і який акумулятор потрібен саме вам. А якщо у вас залишились ще якісь питання, то ви можете дзвонити нам на гарячу лінію, писати нам в, на сайт, можете писати нам куди завгодно, прямо сюди можете писати навіть в коментарі, і ми відповімо вам дуже швидко. Чи не відповімо взагалі. А я з вами прощаюся, це був MOTOPROX, дякую, па-па.